Добрий день! Вас вітає Моргун Богдана, учениця 11 класу комунального закладу Зіньківщинський ліцей Зачепилівської селищної ради. Сьогодні ми зібралися тут, щоб замислитися над словами видатного українського поета Павла Загребельного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Могутність мови – це духовна могутність народу. Саме він їй дає силу й красу. Мова – це характер народу, це її історія, у ній відбивається і пам'ять народу, бо майбутнє виростає з минулого. Найголовніші індивідуальні ознаки народу – це його мова, література, мистецтво, пісні, усна творчість. Мабуть, не й було жодного поета, який би не покладав на рідну мову найбільше надій, бо долю свого народу в майбутньому бачив невідривно від її долі. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Писав Тарас Шевченко. Мова – це душа народу. Сьогодні наша країна потерпає від війни та агресії, і нашій державній мові потрібен вогонь любові, духовна міць, любов до знання, світла справедливості. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зелене, що зросте смерічкою. Так щиро й схвильовано писав у своєму вірші Андрій Малишко. Мова наша українська – це золотий запас душі народної, з якої виростаємо, яким живемо, і завдяки якому маємо велике право й гордість іменуватися народом українським. Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. І завершити хочу словами Павла Загребельного. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити території, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний, вмирає душа, вмирає народ. Без мови немає народу.